Вітаємо вас! Можна купити будь-яку найдорожчу страховку, але, на превеликий жаль, від ДТП не застрахований ніхто. Одні умудряються зберігати безаварійний стан роками, інші разово або неодноразово потрапляють в дорожні колотнечі. В цьому відео хочемо надати невелику шпаргалку для тих, хто вперше потрапив в аварію або поки що не потрапляв. Звісно, ми нікому не бажаємо стати учасником ДТП, але якщо все-таки уникнути аварії не вдасться, наші поради допоможуть вам краще впоратися з цією ситуацією. Бувалим водіям це відео теж може бути корисним, адже законодавство змінюється. До речі, ми говоримо про законодавство України. В інших країнах певні формулювання і дії водія можуть дещо відрізнятися, але в цілому особливих принципових відмінностей немає. Головна порада: якщо ви стали учасником ДТП і нічого собі і іншим не пошкодили, не панікуйте. Це всього лише залізо постраждало. Але, як відомо, ніщо не нервує людину більше, ніж прохання не нервувати. Так що на ділі порада зазвичай виявляється марною. Аварія, якою б вона не була за рахунком у вашому житті, в будь-якому випадку стресова ситуація. Різниця лише в тому, що якщо у вас в голові є розуміння того, як треба діяти, буде набагато легше. Головна думка, яка в даний момент має бути у вашій голові: залізо ремонтується, гроші заробляються. А ось абсолютно непотрібна річ, яку можна зробити, це піддатися страху і почати здійснювати хаотичні рухи тіла, кричати, погрожувати іншому водієві, лізти в бійку, бігати навколо пошкодженої машини тощо. Візьміть себе в руки, не погіршуйте ситуацію. Зрештою, все найстрашніше, тобто ДТП, уже сталося, і змінити це ви не зможете. У рідкісних випадках люди від переляку і зовсім тікають з місця аварії. Все тому, що інстинкт самозбереження підказує людині, що йому слід якомога швидше покинути небезпечну територію. Звісно, так робити не треба, тим більше, що в Україні за це недавно істотно збільшили розмір штрафу. Для початку вимкніть двигун, включіть аварійку. При виході з автомобіля надіньте світловідбиваючий жилет при його наявності. Виставте знак аварійної зупинки, якщо того вимагають ПДР. В Україні знак використовується на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не менше 20 метрів від транспортного засобу в населеному пункті і 40 метрів поза населеним пунктом. При цьому не рухайте транспортний засіб і предмети, які мають відношення до події. Якщо є потерпілі, в першу чергу подбайте про власну безпеку. Огляньте місце події на наявність небезпечних речовин, рідин, газів, паливно-мастильних речовин.